Я особлива дитина, я ангел з одним крилом, Боже творіння, людина, що бореться в світі зі злом. В моєму серці багато віри, надії, тепла, і лине мрія крилато, і прагне любові душа.
Ми не такі, як всі, ми трохи інші. Коли нам важко, тихо пишемо вірші і просимо, не треба нас жаліти, а тільки серцем варто зрозуміти.
Повірте в нас, повірте в наші сили, щоб в себе ми повірити зуміли, щоб ожила в серцях у нас надія, щоб у душі не гаснув вогник мрії.
Якщо є віра, то усе ми зможем, важкі години спільно переможем. Ніщо не здатне на заваді стати, бо труднощі ми будемо долати.
Повірте, друзі, в наші творчі сили,
Щоб ми піднятись над світи зуміли,
Щоб птахами змогли ми полетіти, щоб в
в
щоб в
наших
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 душах
душах
душах пламеніли
пламеніли квіти.
пламеніли квіти.
квіти.